І провідний дерматолог Кузьма Хобзей у нашій студії. Кузьма, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, купероз. Вперше таки чую, але треба з'ясувати, це кос- косметологічна чи е, дерматологічна проблема?
Бачите, купероз або ж розширення судин обличчя – це, звичайно, дерматологічна проблема, тому що захворювання є на шкірі, але хочеться застерегти телеглядачів, щоб вони не займалися самостійно постановкою діагнозу, тому що такий банальний, здавалось би, симптом, як розширення судин обличчя, він може бути при різних станах.
Угу.
І це може бути, як, наприклад, рожеві вугрі, що найчастіше є причиною куперозу, розширення капілярної сітки.
Угу.
Може бути при деяких запальних захворюваннях, таких як дискоїдний вовчак або волчанка, більш, ну, відома в народі, може бути при деяких навіть пухлинах шкіри теж розширення судин. Тому е, така банальна, на перший погляд, судинна зірочка, вона е, може досить часто потребувати додаткових методів дослідження для дійсно для підтвердження діагнозу.
Оця зірочка може збільшуватись?
Може збільшуватись.
А за рахунок чого?
За рахунок, наприклад, коли підвищується тиск артеріальний у людини, тоді, звичайно, що збільшується тиск в кожній окремій судині, відповідно, зірочка може збільшуватись, або якщо, наприклад, це пухлинний утвір, він може збільшуватись просто з часом.
А хто потрапляє в зону ризику?
Е, ну, стандартний ризик для куперозу – це люди, в яких є певні гормональні зміни, можуть бути зміни в рівнях статевих гормонів, проблеми щитовидної залози, метаболічні порушення, люди, наприклад, з ожирінням, з цукровим діабетом, коли йде ураження всіх
Угу.
Угу.
судин, в тому числі найбільш чутливих судин. Спадкова схильність відіграє велику роль в розвитку куперозу, а також зовнішні фактори, як підвищена температура. Особливо важливим є контраст температури від холодної до дуже гарячої.
А кому протипоказане лікування лазером?
Ну, лазер має ряд протипоказів. Як правило, вони зводяться до таких.
Угу.
Запальні захворювання шкіри, в захворювання шкіри в активній фазі в зоні, куди планується, ну, проводитись лазерне лікування, також вагітність, ну і індивідуальна непереносимість найчастіше. Тобто, як ми бачимо, знову ж таки, слід звернутися до лікаря, дерматолога, як мінімум для виключення протипоказів до проведення лазерної процедури.
А яка існує профілактика?
Ну, профілактика, відповідно, буде зводитись до е, мінімізації зовнішнього впливу на шкіру, в першу чергу термічного фактору. Тобто старатися уникати надто гарячого душу чи ванни, старатися не вживати дуже теплих страв і напоїв, е, дієту дотримувати з невеликою кількістю прянощів, е, мінімізувати споживання алкоголю, особливо міцного. Також, наприклад, червоне вино досить має виражену дію по розширенню судин шкіри обличчя. Місцевий догляд за шкірою проводити таким чином, щоб це були мінімально агресивні компоненти.
Якщо запустити цей недух, у у що небезпечне він може перерости?
Ну, купероз, в основі якого лежить розація, він може супроводжуватися запальними змінами в шкірі обличчя і, наприклад, коли така вже остання стадія йде, тоді йде деформація носа у людини і, ну, досить естетично виглядає не надто привабливо.
Угу.
Для життя загрози ніякої немає, але естетику порушує суттєво.
Ця хвороба торкається більше чоловіків чи жінок? Чи не має значення?
Практично значення немає, найчастіше торкається людей зі спадковою схильністю. Тому, як правило, слід звернути увагу на батьків, дідусів, бабусь, і якщо у них є схильність до розширення судин обличчя, особливо в характерній зоні, то є всі основи думати, що вам ця схильність може передати.
Угу. Угу.
Дякуємо. Дерматолог Кузьма Хобзей був у гостях сніданку з один плюс один. Дбайте про своє здоров'я, як ми про вас. Сніданок триває.